Всім привіт! Відгук для Сергія, YouTube каналу MotoScooterOK. Придбав я в нього скутер Honda Tact AF-79 у 23-му році, вересень-жовтень, з пробігом 21 тисяча. Зараз пробіг 35. Проїхав я на ньому вже 14 тисяч за півроку. Використовую його для роботи в доставці. Ось. Катав його і восени, і взимку. Ось весна вже наступила. Показав себе дуже-дуже круто зимою. Заводився з півоберту, з кнопки. Тут своя система старту. Він заводиться що в мінус 15, що в плюс 15, просто однаково. Без якихось чихів, пчихів і тому подібне. Міняв на ньому резину на більш зимню, Анлас чи Мітас, уже не пам'ятаю, я її змінив зараз на ту, яка була, тому що вона стирається. Там аналог ліпучки був. Стан в нього дуже гарний, хоча я на ньому падав, там є царапини. Там. По обслуговуванню міняв тільки мастило і фільтр. Фільтр кожну другу заміну масла. Масло я замінював 2,5-3 тисячі. Міняю 5W40, iPhone, RunScoot, синтетика. Ось його стан. Більше я нічого не замінював, хотів змінити йому свічу, але викрутивши, побачив, що вона як нова, тому вона досі, досі рідна. Також акумулятор рідний, не просів, не сів, ні в мінус 10, ні в мінус 15, я його звідти навіть не доставав. Замінив також охолоджуючу рідину, тому що вона була трішки мутнувата. І так, в принципі, все. Замінив йому світло, тому що рідна лампочка була звичайна, погано світила в темну пору взимку, поставив LED. Також проклеїв фару, ось, щоб вона не тарабанила і не відпала, тому вона як лита. Із крутих фішок це система старт-стоп, підігрів рук, нова приборна панель, показує денний пробіг, загальний пробіг, сервісний пробіг і години.
Ось так все виглядає. Дуже великий багажник. Місткий. Тут ось рідина заливається, ці запобіжники, бак. Ось такий стан пластику. В принципі, все дуже гарно. Техніка ні разу не підводила. Все чітко працює, без різних підводних камнів, камінців і тому подібне. Тому я повністю рекомендую Сергія, каналу Скутерок. Він продає дуже якісну, обслуговану, практично нову техніку. А ще я, коли його отримав, я його розібрав, промазав повністю всю раму там, мастикою автомобільною, для того, щоб він просто не проржавів на наших дорогах з нашими реагентами. Обслужив йому вилку, поміняв там масло. Тому він обслугований і досі працює, бігає, приносить дохід. Тому дуже крута модель. Буду міняти вже її на більш щось кубатурне, але в цілому дуже задоволений цією технікою, тому дуже крута Honda, Honda Tact 75, 79, байдуже, беріть, не пошкодуєте. Як на мене, краще, ніж Джо, багато плюсів, це розхід 1,7, 1,8 влітку при швидкості 50-55 км на годину. Якщо їдете менше, то там буде взагалі 1,5. Це система старт-стоп, заводиться просто легко, оновлена приборна панель, можете собі рахувати денний пробіг, години є, ну це просто шикарно для такого скутера. Тому, ще раз говорю, рекомендую модель, ну і, звісно, Сергія. Сергія, каналу Скутерок. А, і саме головне, це ще наліпка Сергія, вона така ж якісна, як і японська якість. Вона не вигоріла, не відлетіла, не поміняла колір, нічого. Ну, це круто. Тому рекомендую Сергія і його техніку. Всім пока!